Всім привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам кращий комплекс вправ при сутулості. Виконуйте ці вправи кожного дня, і вже за перші сім днів ви помітите свої перші результати. Якщо вам подобається те, що я для вас роблю, то не забудьте підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, і він перший задзвенить, коли я буду завантажувати нові відео. А я хочу подякувати своїм патронам, які підтримують мій канал, які підтримують мене на Патреоні. Якщо і вам імпонує те, що я для вас роблю, ви також можете стати спонсором цього каналу. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. Друзі, я буду дуже вдячний вам, якщо ви підпишетеся на мій Патреон. Сьогодні я створив для вас рівень, який так і називається «На молоко за працю». Це мінімальна сума підтримки, яка вас ні до чого не зобов'яже, і таким чином ви зможете круто допомогти моєму каналу розвиватися. Також ви можете підписатися на мій ТІК ТОК та переглядати мої маленькі відеоролики. Лягаємо на підлогу, руками впираємося вниз, прогинаємо тіло та повільно переходимо в положення стоячи. Вправу виконуємо дуже повільно. Коли ми прогинаємося, стараємося поглядом дивитися в стелю. Також не забуваємо зводити лопатки, для того, щоб відчувати, як у нас працює верх спини. Прогинаємося, робимо видих, підіймаємося вгору, робимо вдих. Також хочу сказати, що всі вправи потрібно виконувати на двадцять повторень. Стаємо біля стіночки, руки тримаємо за головою, повільно нахиляємо голову назад і впираємося в стіночку, а тоді повертаємося в початкове положення. Підіймаємо голову, робимо вдих, прогинаємося і стаємо в початкове положення, робимо видих.
Лягаємо на килимок, згинаємо ноги, руками беремося за ноги і прогинаємося в поперековому відділі хребта. Лопатки максимально стараємося звести до середини. Голову підіймаємо догори. На вдосі підіймаємося, на видосі опускаємося. Вправу виконуємо повільно, без різких рухів. Початкове положення, стоїмо рівно. Підіймаємо дві руки догори і беремо їх в замок. Одну ногу відставляємо назад і прогинаємося в поперековому відділі хребта. Погляд обов'язково має бути вгорі. Прогинаємося вдих, повертаємося в початкове положення, видих. Слідкуємо за диханням. Наступна вправа. Стаємо на коліна. Руки розводимо в сторони вниз і тягнемося грудним відділом хребта в стелю. Розкриваємося, робимо вдих. Після цього тягнемося двома руками вперед, долоні розвернуті в сторони і робимо видих. Стараємося потягнутися максимально, скільки у вас це вийде, вперед. Наступна вправа. Ставимо руки на будь-яке підвищення. Це може бути крісло, стілець, диван, будь-що. Лягаємо на живіт. Поперек та спина розслаблені. Підіймаємо грудний відділ хребта та через сторони розводимо руки і кладемо їх на підвищення. Підіймаємося, робимо вдих, повертаємося в початкове положення, робимо видих. Лягаємо спиною на килимок, руки беремо в замок. І ось такими міні-рухами вперед ми маємо максимально звести лопатки назад. Зводимо лопатки, підіймаємо таз, поправляємося, зводимо ще раз. В такому положенні затримуємося на три-чотири секунди, опускаємось, робимо вдих.
Наступна вправа. Беремо руки в замок, відставляємо одну ногу назад, поглядом дивимося в стелю. Тоді беремо руки замок перед собою, тягнемося вперед та згинаємо ногу в коліні. Поперемінно робимо на праву ногу, а тоді на ліву. Коли робимо крок назад, прогинаємося в грудному відділі хребта та тягнемося грудьми догори. Лопатки зведені. Робимо вдих, тягнемося вперед, робимо видих. Лягаємо на килимок, прогинаємося в грудному відділі хребта і одночасно зводимо лопатки до середини, тягнемося руками назад і підіймаємо максимально ноги. Затримуємося в такому положенні дві-три секунди і опускаємося вниз. Підіймаємося, робимо вдих, на вдосі затримуємося на три секунди і опускаємось вниз, робимо видих. Зверніть увагу, що руки не просто відводимо назад, а й зводимо при цьому лопатки. Стаємо на коліна, грудним відділом хребта тягнемося вгору. Руки беремо в замок за спину та зводимо при цьому лопатки. Робимо вдих, тоді прогинаємося, руки беремо в замок і робимо видих.
Ця вправа чимось подібна до попередньої, коли ми просто підіймали руки. Тепер ми їх будемо тримати в замку. Відриваємо грудний відділ хребта, зводимо лопатки максимально, скільки у вас це буде виходити, і підіймаємо ноги. Прогинаємося, робимо вдих. Затримуємося на три секунди, опускаємося, робимо видих. А зараз лежимо на животі та руки ставимо біля грудей. Підіймаємося, максимально стараємося прогнутися в поперековому відділі хребта та дивимося вгору. Підіймаємося, робимо вдих, опускаємося, робимо видих. Наступна вправа. Руки тримаємо зігнутими під кутом дев'яносто градусів. Підіймаємося і зводимо лопатки назад. Відриваємо тільки грудний відділ хребта. Підіймаємося, робимо вдих, опускаємося, робимо видих. Також хочу сказати, що всі вправи потрібно виконувати на двадцять повторень. Ну ось такі вправи сьогодні у нас вийшли. Я сподіваюся, що вони вам сподобались. Якщо сподобались, то неодмінно розкажіть своїм друзям про цей канал. А я усім вам бажаю здоров'я, миру та добра. А також мирного неба нам усім. Бережіть себе. До нових зустрічей, друзі!